Ну що, десять років. Цілих десять років Philad Youth. Це ціла декада. Насправді, ми частина цієї естафети. Скільки поколінь було до нас і скільки буде після. Сотні людей були дотичні до нашої християнської спільноти. Безліч людей було тут, безліч людей приїхало з різних міст, сіл, з різних країн. Їздили в табори, спілкувались, знайомились. І це чудово. Як то кажуть, якби не було молодіжки, її потрібно було б придумати. Ми працювали над тим, щоб людина, гість, прийшовши сюди, вона відчувала себе прийнятою, вона відчувала себе, що в ній зацікавлені, що її хочуть почути, з нею хочуть познайомитись. І це дуже важлива річ. Я думаю, що це ключовий момент. Якщо буде потужне прийняття, то це як буде як крючок людині зачепитись тут. Бо всі ми прагнемо спільності. Зараз безліч з нас знаходяться в різних куточках світу. Але кожен частина історії. Ми розпорошені, але не роз'єднані. У нас є спільне. Один Бог, одна віра, одне хрещення. І спільна історія єднає нас і зараз. Звичайно, Philad Youth для кожного є різним. І кожен хоч частково правий в своєму судженні.
Для мене Philad Youth – це сім'я.
Для мене Philad Youth – це друзі і підтримка.
Для мене Philad Youth – це дім.
Для мене Philad Youth – це молодіжки.
Для мене Philad Youth – це прийняття.
Для мене Philad Youth – це любов.
Для мене Philad Youth – це місія.
Для мене Philad Youth – це chill guys.
Для мене Philad Youth – це духовна підтримка.
Для мене Philad Youth – величезна частина мого життя.
Philad Youth для мене – це ком'юніті духовної взаємопідтримки.
Для мене Philad Youth – це молоді, класні люди.
Для мене Philad Youth – це підтримка.
Для мене Philad Youth – це моє благословіння.
Для мене Philad Youth – це любов.
Philad Youth для мене – це восьма симфонія Шуберта.
Для мене Philad Youth – це спільнота.
Для мене Philad Youth – це відпочинок.
Для мене Philad Youth – це любов.
Для мене Philad Youth – це комфорт.
Для мене Philad Youth – це розвиток та збудування.
Для мене Philad Youth – це дуже класні люди.
Для мене Philad Youth – це місце Божої сили.
Для мене Philad Youth – це класне прославлення.
Для мене Philad Youth – це про довіру і взаємодію.
Для мене Philad Youth, по-перше, це ти, <laughs> хто дивиться це відео. А ще для мене це місце Божої присутності у наших спільних гарячих серцях для нього, у хвалі, в спілкуванні, в молитві один за одного. Для мене Philad Youth – це значно більше, ніж молодіжка в Голосіївському районі.
Для мене Philad Youth – це прийняття.
Для мене Philad Youth – це сім'я, місце, в яке хочеться повертатись.
Бог дав нам привілей пізнати Його в молодості. Якщо вже й проводити юність, то в спільноті християн проведи молодість з Philad Youth.